Сенсорні кімнати спершу були створені для навчальних закладів або для розвивальних закладів, садочків, де навчаються діти з аутизмом. Зараз є розуміння, що не лише дітям з аутизмом потрібне сенсорне розвантаження. Ми, наприклад, коли створювали альбом безбар'єрних рішень, ми внесли, розширили цей термін до нейрорізноманіття. Ось, тобто це до того, що е, дуже багатьох людей мозок, психіка працює, функціонує по-різному. І сенсорна кімната – це певний простір, де дитина, яка е, швидко втомлюється і сприймає взагалі світ так фрагментарно, як пазлами, з, е, дуже різко реагує на гучні звуки, на, не знаю, засилля кольорів, коли дуже багато реклами, це такий певний сенсорний шум. Це допомагає зупинитися, розвантажитися, і є рекомендації для створення. Ці рекомендації створюють психологи разом з архітекторами.